Всім привіт! Мене звати Люба. Сьогодні зайшов в АТБ, щоб глянути новинки та акції промгрупи. Шкарпетки новорічні. Чоловічі та жіночі в асортименті. 75% бавовни. 23 поліамід. Коштують 42 гривні 90 копійок з різними малюнками. Ось такі чоловічі чорні. Можна вибрати на любий смак. Тільки, на жаль, вони не махрові. За 129 гривень шкарпетки гольфи, утеплені в'язані. Різних малюнків в асортименті. На підошві мають спеціальні штучки, щоб стопа не ковзала. Мають бути теплі. Склад 80 поліакрил, 20 спандекс. Ось такі всередині. За 119 гривень шапка жіноча. Так вона виглядає. Також дуже тепленька. Склад 95% поліестер, 5 спандекс. Універсальний розмір. Є різних кольорів. Синя, чорна, червона. За 199 гривень капці чобітки жіночі. Різних кольорів. Розміри в асортименті. Щоб вдома зимою ходити, дуже класно. Колір можна вибрати свій улюблений. Мені подобаються такі бордові. Візерунок у всіх однаковий. Також тепленький всередині. Поліестер, полівініл хлорид. Шкарпетки дитячі махрові з малюнком за 49 гривень 90 копійок. Дуже симпатичні малюнки. 75% бавовни, 23 поліамід. Оці голубі дуже милі. Дуже добре, що вони махрові, щоб дітки не мерзли в ножки. За 199 гривень шкарпетки жіночі, в'язані. Ось так вони виглядають. Також мають такі штучки, щоб не ковзала підошва. Зверху мають зав'язки. І теплі всередині. 95% акрил, 5 пандекс. Також ще є зеленого кольору. Шапка жіноча за 59 гривень 90 копійок. Ось така на вигляд.
Сірого, червоного, рожевого кольору. 100% акрил. За 18 гривень 90 копійок лак для нігтів. 16 мл. Кольори в асортименті. За 49 гривень 90 копійок таз круглий на 5 літрів. Різних кольорів. Ось такий на вигляд. Туш для вій за 59 гривень 90 копійок 10 мл. Об'єм та подовження, об'єм та підкручування. Рукавиці чоловічі утеплені 179 гривень. Виглядають якісно. 100% поліестер. Дзеркало двостороннє за 99 гривень 90 копійок по акції. Чашка 360 мл за 74,90. Дуже мила. Є різні малюнки. З таким чорним котиком. І з різноманітними надписами. За 299 гривень по акції набір склянок 6 штук. Ось такій синій коробці. І кожний стакан виглядає ось так. Набір чарок 6 штук по 50 мл. 49 гривень 90 копійок. 349 гривень форма для запікання. 38 см на 23. Ось така овальна та глибока. Дуже красиві чашечки. Патріотичні. 330 мл. Кухоль скляний. Коштує 69 гривень 90 копійок. Є різні малюнки. Патріотичні та новорічні. Також ще дуже красиві чашки 350 мл за 74 гривні 90 копійок. З такими гномами.
Рушник махровий 40 на 70 за 74 гривні 90 копійок різних кольорів. Сірий, синій, червоний, жовтий. На любий смак. 179 гривень капці кімнатні, дитячі. Для хлопчика і дівчинки. Красиво та якісно виглядають. Розміри в асортименті. Шкода, що нема таких для дорослих. Іграшка для тварин також за 74,90. Ось так вона яскраво виглядає. За 89 гривень 90 копійок. Книга «Майже мільйон». На жаль, лише тільки мільйон гарнюсиків в ілюстраціях. Мені такі книжки дуже подобаються. Сама б сиділа і малювала б. Дуже класно. Також по акції за 219 гривень книга «Всі добрі люди – одна сім'я». Василь Сухомлинський. Всередині має ілюстрації. Гарний білий папір. Якісна. Ілюстрації мені дуже сподобались. За 449 гривень ось такий набір юного хіміка. 8+, виготовлено в Україні. Дуже класно виглядає. В комплекті фабрика для виготовлення лизунів, 5 пакетиків блисківок, 3 фігурки-сюрпризи, наклейки та інструкція. Майже нічого не зрозуміло, але дуже цікаво. За 459 гривень ось така от лялька. Думаю, до неї ще щось має йти за таку ціну. За 449 гривень динозавр. Також не зрозуміла, але дуже цікава іграшка. За 149 гривень сувенірний новорічний календар. Календар, який може служити роками. Є різних дизайнів. Із зайчиком та Санта-Клаусом. Наліпки новорічні. Зроби стікер за 44 гривні 90 копійок.
По акції статуетка скарбничка 54 гривні 90 копійок. Із символом року. Прикольно виглядає. За 59 гривень 90 копійок. Прикраса новорічна лялька. Дуже мила. Мені такі іграшки найбільше подобаються. За 109 гривень прикраса новорічна, віночок 15 см. Ось так він виглядає. Золота та срібна прикраса. 49,90. Декор новорічний, дзвіночок рожевого кольору. За 169 гривень рослина кімнатна, різдвяна. Знаю, що за ними важко доглядати. А ви маєте такий вазоночок? Магніт новорічний, декоративно-сувенірний за 19 гривень 90 копійок. В асортименті є різні малюнки. Можна вибирати і вибирати. Дуже велика їх кількість. Мені найбільше сподобались ось ці сині. Веселих свят. За 29 гривень 90 копійок магніт новорічний. Ось такий невеликий. Також з різними тваринками. Дякую всім за перегляд мого відео. Пишіть коментарі, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Всім хорошого дня та мирного неба!